Сердечно вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Тяжкий рік, рік втрачених надій, рік втрачених життів. Але це рік, який довів, ми єдина країна, ми єдина нація. Хочу подякувати всім жителям Ладанської територіальної громади, хто не стояв осторонь і просто допомагав. Хочу подякувати Збройним силам України і всім тим, хто, закриваючи собою пітьму, залишає для нас сонячні світанки. Я абсолютно переконаний, що наступний рік буде роком здійснення мрій. І тут все залежить тільки від нас, від нашої єдності, від нашої віри в перемогу.
Вірте в любов і любіть, любіть себе і своїх близьких, радійте кожному прожитому і кожному новому дню.
З Новим роком!
Дозвольте побажати вам оптимізму, гарного настрою, щастя і нових звершень. Сподіваюсь, що наступний рік подарує нам перемогу, впевненість та спокій.
Бажаю, щоб вас зігрівало тепло домашнього вогнища, а здоров'я і благополуччя примножувались.
Бажаю в ці чудові дні відчути серцем подих казки і повірити в те, що чудеса трапляються. Нехай це почуття не залишає вас весь рік і надихає на нові звершення.
Новорічне свято – це маленьке диво, яке з нетерпінням чекають дорослі і діти. Закривши очі, ми загадуємо бажання і свято віримо в те, що вони здійсняться. Нехай в новому році кожного дня ваші мрії здійснюються.
Не бійтеся мріяти і вірте в мрії. Бажаю просто сімейного щастя, нового творчого потенціалу і нових ідей. Бажаю вірних друзів і надійного тилу.
З Новим роком!
Нехай всі люди, які з вами спілкуються, викликають у вас лише позитивне. Нехай віра, надія і любов супроводжують вас все життя. З Новим роком!
Під кришталевий дзвін келихів і яскраві переливи гірлянд ми вітаємо вас зі святом. Нехай новий рік буде дійсно новим, а старий, кривавий рік ми не забудемо ніколи, буде слугувати в житті як етап, що наша країна стане ще могутнішою, непереможною державою.
Нехай вас завжди супроводжує благополуччя, щоб новий рік став плідним і результативним. Хочу побажати добра, І тільки руху вперед, а старий рік нехай забере весь сум і переживання.
Два чарівних свята приходять в наше життя, щоб наповнити його магією та чарами. З ними ми стаємо яскравіші, гарніші та щасливіші. Нехай і цей рік не стане винятком.
Нехай цей новий рік принесе добробут кожному і такий бажаний і омріяний мир, здоров'я, злагоди, здобутків всім і основне – натхнення до життя. З новим 2023 роком!